Чи потрібно розвивати альтернативну енергетику на Прикарпатті? Дискусію на цю тему ініціювали громадські організації "Поступовий гурт франківців" та Асоціація виробників теплової енергетики на альтернативних видах палива. Аргументи та побажання учасників обговорення підсумували наші кореспонденти.
Учасниками дискусії стали люди, які виявили найбільше зацікавлення в енергетичній незалежності країни та регіону. Це керівники підприємств, виробників теплової енергії на альтернативних видах палива, депутати Івано-Франківської міської та обласної рад, представники виконавчої влади та члени громадських організацій.
Ця тема круглого стола дуже актуальна, тому що ми маємо на сьогодні проблемну ситуацію з нашим ворожим північним сусідом, і в зв'язку з тим будь-які кроки на зустріч альтернативній енергетиці – це кроки для нашої незалежності. Ну і крім того, весь світ іде на шляху енергозбереження, іде на шляху забезпечення мінімальних втрат і пошуку нових альтернативних джерел енергії.
Одним із таких перспективних джерел енергії є тверде паливо. Голова Асоціації виробників теплової енергетики Михайло Драч зазначив, що на Прикарпатті такі технології розвиваються досить динамічно. І навіть попри відсутність потужних інвестицій в області є напрацювання, якими можна пишатися.
Івано-Франківськ, я думаю, зараз вийшов десь на рівень виробництва сто тисяч гігакалорій. Я не думаю, що хоча б одна область має такі показники. Деколи таке буває, що навіть, ну, влада у нас зараз досить часто міняється, що, що влада навіть не знає, які, що у нас вісімдесят відсотків, припустимо, лікарень районних вже переведені на альтернативу. Тобто ми не дуже переживали в цьому році за те, як ми перезимуємо.
І все ж, порівняно з країнами Є С, в Україні альтернативна енергетика перебуває ще на дуже низькому щаблі розвитку, зауважив Михайло Драч. Як приклад, він наводить Австрію, де за двадцять п'ять років комплексно вирішили енергетичну проблему. До прикладу, тут працюють установки, які забезпечують цілі міста опаленням та електричною енергією.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вони зрозуміли, що величезна маса фінансового ресурсу вивозиться з регіонів внаслідок імпорту газу і електричної енергії. Тому була поставлена задача центральною владою залишити ці кошти на місці. Я думаю, що ми можемо цей шлях пройти на протязі двох-трьох років. Перші установки ми вже їх получимо, внаслідок того, що їх потрібно було двадцять років вигадувати, тобто, ну, працювати в напрямку, скажімо, створення даної установки. А ми маємо можливість вже копіювати цей досвід.
Що ж перешкоджає повсюдному запровадженню альтернативної енергетики в Україні? На думку організаторів обговорення, ключових причин є декілька.
І законодавство, і якась тяглість, тобто те, що існують якісь структури, які бояться змін, бо вони не завжди готові до них. І, звичайно, відсутність ресурсів для змін, тому що ми все-таки країна перебуває в стані війни.
А ще, мовилося на зустрічі, необхідно проводити роз'яснювальну роботу серед мешканців краю та працювати над створенням конкурентного середовища на ринку енергетичних послуг.